Щоранку о 9 годині в Україні хвилиною мовчання ми вшановуємо усіх на війні через вторгнення Росії, через терор, розв'язаний окупантами. У цю хвилину ми згадуємо усіх, хто віддав своє життя.
Сам не знаю, де погину, де погину.
Куп'янського району Харківської області. Залишилися донька, два сина, мати, дружина та брат.
Спільні молитви за всіх захисників та захисниць, за їхні сім'ї, щоб Господь їх благословляв на всіх їхніх шляхах.
Нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство.
Вже за обрієм сьогодення, бо ми того варті, бо ми не зла.
Палає сталь, ми йдемо крізь цей крок, це крик землі, та ми в серці.